Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, хочу сьогодні запропонувати вашій увазі бактус або шийний платок, хто як називає, і я думаю, що в залежності від його розмірів, так назва і залежить від розміру. Ну, ми будемо з вами в'язати шийний платок. Будуть в нас ось такі от зав'язочки. По бокам буде вив'язуватися айкорд на дві петлі. Він буде зовсім невеликого розміру. Все я вам далі покажу, розповім. Я думаю, я вже вставила вам фото його. Отже, пропоную вам його в'язати разом зі мною. Хочу для початку пояснити принцип в'язання нашого платка. Ми будемо в'язати його від одного кутика до іншого, але в нас тут кутики на цьому, а на нашому, що ми будемо зараз в'язати, будуть шнурочки айкорду. І дивіться, у мене тут я в'язала на розширення, і в мене тут 36 см. Я вам скажу, ця довжина дуже добре підходить для мініатюрних дівчат. Якщо ви дюймовочка крупніша, ви вив'язуєте собі далі прибавочки на 50-60 см, приміряєте до себе, скільки вам потрібно, потім будете робити збавляння. Звичайно, він у вас вийде тоді і більший. Дивіться по своїх розмірах, по ваших потребах, дивлячись, яка глибина викоту, вирізу на вашому пальто чи куртці, і який менший чи більший, який вам бактус краще знадобиться. Ниточку я беру, у мене напівшерсть 250 метрів в 100 грамах. Ви можете брати різного метража нитку, різного складу, все за вашим смаком. Спиці я беру номер 5, п'ятірочку. Полотно повинно бути пластичним, легеньким, не забитим, щоб дуже біля шиї добре обмотувати, щоб воно лягало в складочки м'якенько, без ніяких напрягів. Отже, починаємо в'язати. З чого ми будемо починати?
Ми будемо починати із шнурочку айкорд, який ми будемо вив'язувати на 5 петельок. Звичайним способом залишаємо невеличкий хвостик, звичайним способом набираємо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у нас з лівої сторони ця ниточка, якою ми будемо в'язати. Ми полотно перетягуємо на ось цю спицю направо. Якщо у вас будуть шкарпеткові спиці, вам буде навіть легше його перетягувати. Тепер ось ниточка в нас зліва, а в'язання ми починаємо справа. Тобто ми цю ниточку через оці всі 5 петелечок ось так перетягуємо, щоб скручувалося полотно, щоб у нас виходив шнурочок. Отже так, пров'язуємо 5 лицьових петель. Намагаємося ниточку підтягнути якомога ближче, щоб дуже добре закрутився в нас круглий такий шнурочок. Пров'язали, знову перетягуємо наше в'язанячко на другу спицю. Знову в нас ниточка, якою ми працюємо, з лівої сторони. Підтягуємо її краще до краю сильніше. Знову пров'язуємо 5 петелечок. Так. І такі маніпуляції ми з вами будемо проводити. Підтягуємо, намагаємося сильніше підтягувати ниточку, доки ми не вив'яжемо наш шнурочок на довжину 10 см. Так, ось ми пров'язали наш шнурочок. Я його пров'язала, правда, 15 см, нехай буде трошки довше. Ось як він виглядає з усіх сторін. Отак от, все акуратно. Тепер дивимося, як ми будемо вив'язувати лицьову і виворітню сторони. Це в нас виворітня сторона. Знімаємо одну петлю, другу петлю, ниточку заводимо наперед. У нас обидві сторони наші кромкові виходить так, на збільшення петель і рівна сторона в нас будуть йти в обрамленні айкорду. Дві петелечки перші зняли, пров'язали одну виворітню, наступні дві петельки, останні дві кромкові, також зняли, не пров'язуючи. Ниточка в нас перед роботою.
Зараз вам буде, як ми зробимо прибавки, трішки видніше, але запам'ятайте, на виворітній стороні перші дві кромкові і останні дві кромкові петлі ми перезнімаємо. І коли ми перевертаємо полотно на лицеву сторону, ми перші дві кромкові пров'язуємо, останні дві кромкові ми також пров'язуємо лицевими. Тепер дивимося, будемо робити прибавочки. Перші дві кромкові пров'язали. Тепер у нас є лицева петелечка. Ми беремо петлю, піднімаємо ось рядом, поряд, петля попереднього ряду. Так, взяли, підняли, накинули її на петелечку, на спицю ліву. І пров'язуємо її за задню стіночку лицьовою. Ось так у нас схрещена прибавочка. Потім пров'язуємо лицьову і дві останні петелечки пров'язуємо лицьовими. Ось так. Перевертаємо на виворітню сторону. Перші дві петлі виворітні ми перезнімаємо, ниточка перед роботою. Тепер у нас тут дві виворітні петелечки, пров'язуємо їх. І дві останні виворітні петлі ми перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Знову переходимо на лицьову сторону. Перші дві петелечки ми пров'язуємо лицьовими. Із петелечки попереднього ряду піднімаємо її, накидаємо на ліву спицю, пров'язуємо за задню стіночку. Це ми з вами зробили прибавочку. Потім пров'язуємо лицьові петельки і дві останні кромкові, які ми перезнімали, пров'язуємо лицьовими. Так, знову переходимо на виворітню сторону. Перші дві зняли, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Далі пров'язуємо всі виворітніми. Дві останні зняли, ниточка перед роботою. Переходимо на лицьову сторону. Перші дві петелечки пров'язали лицьовими.
Так. З петлі попереднього ряду піднімаємо, робимо прибавочку, пров'язуємо лицьові петельки, дві останні пров'язали лицьовими. Ось так от. Зараз я трішечки більше пров'яжу, і ви вже побачите, як воно буде прибавлятися. Я думаю, що тут зрозуміло. В лицьових рядах перші дві кромочні лицьовою, потім прибавка, далі лицьовими дов'язуємо. У виворітніх рядах всі виворітні, тільки перші дві зняли і другі дві зняли, не пров'язуючи. Думаю, зрозуміло, зараз трошки пров'яжу і покажу, який виходить ефект. Так, ось я вам трішечки пров'язала і хочу показати, як виглядає з лицьової сторони. Видно, що в нас тут йдуть прибавочки. І як виглядає з виворітньої. Видно, що в нас тут на дві петелечки айкорд. Ось так. Досить просто, лаконічно, дуже гарно і сучасно виглядає, я так думаю. Отже, ось таким ось образом, як я вам показала, в'яжемо на потрібну нам ширину ось тут. Розумієте, в'яжемо до ось цього кутика. І розширюємо, розширюємо, заміряємо, скільки ширини нам потрібно ось в цьому місці. Потім зустрінемося, я покажу, як ми будемо вив'язувати далі. Хочу вам дати одну невеличку підказочку. Якщо ви обмежені у пряжі, і ви не знаєте, наприклад, ну скільки ж вам потрібно, так, наприклад, тут у вас, так кажучи, 200 грамів пряжі. Ви не знаєте, от скільки вам піде, скільки вам робити цей кутик. Ви пряжу розділяєте навпіл, в'яжете до цього кутика половину пряжі вив'язуєте, а потім іншу половину вив'язуєте на убавочки. Ну, це така невеличка вам підказка. Отже, в'яжемо на потрібну нам ширину. Так, дивимося, ось так виглядає наш бактус. Я робила прибавочки до потрібної мені ось тут, на кутику довжини, тобто ширини нашого бактусу. Потім один лицевий ряд я пров'язала без прибавок, просто лицевий ряд, виворітній, і починаю формувати убавочки знову ж там, де ми робили прибавки, по цій стороні робимо і убавки. Зараз покажу вам, як ми будемо їх виконувати.
Як завжди, дві петелечки кромочні ми пров'язуємо. Тепер дивимося, наші петлі я в'яжу бабусиним способом, стоять лівими стіночками до нас. Я їх розвертаю, ставлю правими стіночками до мене і пров'язую дві разом за передні стінки з нахилом вправо. Ось так. І далі в'яжу лицевий ряд, по виворітньому повертаюся, ви знаєте, ми там наші кромкові дві перші, дві останні знімаємо, повертаємося в лицевий ряд і потім знову робимо убавочки. Це ось в мене прибавки були, потім один просто лицевий, вже була одна убавка, це друга. І убавляємо ось таким чином, доки в нас не залишиться 5 петель на спицях. Ми робимо убавочки до тих пір, доки в нас не залишиться на спиці 5 петельок. Пров'язали дві кромочні, зробили убавку, пров'язали ще дві кромочні. Все, на виворітню сторону ми не перевертаємо. Ми перетягуємо на спицю і будемо вив'язувати знову айкорд. І знову вив'язуємо лицевими петелечками на потрібну нам довжину айкорда. Ось так от. У нас залишиться цей хвостик, ховаємо хвостики, проводимо ВТО, блокуємо, щоб він рівненько висихав. І за бажанням, якщо хочете, можна прикрасити вишивкою гачком. Зараз покажу, як це зробити. Отже, якщо ми хочемо зробити вишивку по в'язаному полотну гачком, беремо гачок підходящого нам розміру, беремо контрастну ниточку, я покажу вам на червоному кольорі, я думаю, тут буде видніше. Вільний хвостик ниточки раджу вам відразу зафіксувати, щоб він не заважав. Отже, так, будемо вишивати по лицьовій стороні. Вводимо гачечок в петлю, захоплюємо нитку і виводимо.
Зараз ось так. Вивели ми ниточку, потім вводимо гачок в наступну петлю, знову захопили ниточку, вивели і протягли її через попередню. Знову заводимо гачок в наступну петлю, захопили нитку. Я хочу вам сказати, що це не дуже і складно, але не дуже <laughs> воно і легко. Захопили нитку, я її двічі захопила так, і виводимо. Це взагалі називається тамбурний шов. Ну, в принципі, ви бачите, що ним можна досить непогано прикрасити полотно. І ось так от. Вишиваємо на потрібну нам, ну, ось такі виходять, як косички, виходить, що по цьому в'язаному полотну, як імітація, знову ж таки, лицевих петель, але іншим кольором, і вже виглядає доволі цікаво. Потім ми ниточку затягуємо на виворітню сторону, ось так от фіксуємо, ось так виглядає на виворітній стороні. Він, в принципі, майже, ну, такий, знаєте, пластичний і не заважатиме. Ось такий от шов.